Щойно поїхав від нас ветеринар, зробив йому укол від паразитів, бо каже, я вже думав, думав, що це з ним може бути, можливо, ще паразити. Є ж такі, що живуть і в легенях, і в серці. Зробив укол від паразитів, зробив укол підтримку для серця, бо він його послухав, в нього серце аритмія жахлива, барахкається так, як попало. В легенях булькає все там. Набряк легень, мабуть, же ж рідина набирається через неправильну роботу серця. Виписав ще там йому таблетки для підтримки серця давати. Ну, каже, надіємося, надіємося, що викарабкається. А так що ж, ми ж його запитуємо, може, якось його можна усипити, щоб повести на обстеження. Він каже, а як? Ну, є в мене такі ліки, але це ж треба у вену колоть. Каже, я йому не вколю. А оці транквілізатори, то це тільки в зоопарках з пістолетиків. Каже, я йому не вколю просто в вену. Неможливо його транспортувати для обстежень. Не знаю. Робимо все від себе, що ми могли, ми вже зробили, не знаю. Буду дуже сподіватися, що він справиться. Ось навіть у його колеги, оце ж ветлікаря цього, що в нас був, його колеги навіть була вдома косуля, захворіла, і навіть ветеринар не зміг вилікувати свою косулю. Підбирав, підбирав лікування їй і не зміг вилікувати, загинула. От скажіть, бачите? Тобто не все від нас залежить. І це не треба казати, що значить такий ветеринар. Ні, просто не все від нас залежить. І людські діти гинуть, не дивлячись уже про на тварин. Дуже сподіваюся, що він окріпне. Ну, сподіваюся, наступне відео викладу з хорошими новинами.